Голова адаптаційно-реабілітаційного клубу «Арокі» Світлана Приходько каже, традиційні зустрічі з учасниками їхнього клубу завжди цікаві та продуктивні.
Ми завжди підкреслюємо, що це не свято, це день для того, щоб привернути увагу до наших питань, до наших проблем, ну, можливо, по можливості вирішити їх.
Учасники клубу, наче одна невеличка родина, спілкуються, навчаються, розвиваються.
І ми відповідаємо вам теплотою, добротою. Ми дуже раді, що ви сьогодні знайшли час і завітали в наші стіни. Напередодні Дня людей з обмеженими можливостями ми хочемо з вами поспілкуватися і підготували для вас нову гру.
Цього разу взяли участь у патріотичній грі «Люблю Україну» – питання про історію та сьогодення батьківщини.
Драка.
Віка. Я перший.
Чулки.
Панчохи.
Мел.
Крейда. Крейда.
Зустрілися, поспілкувалися, обмінялися новинами. На жаль, в умовах війни не так часто вдається збиратися, як того хотілося б, каже пан Віктор. Тим не менш, кожна зустріч довгоочікувана та приємна.
На жаль, не так часто, як хотілося б. Ну, стараємося по можливості зустрічатися, спілкуватись. Стараємося як можна частіше.
Не лише в День інвалідів 3 грудня маємо бути толерантними з особливими людьми, а й у повсякденному житті. Зробімо усе від нас залежне, аби спростити їм життя. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.